Про головні події в краї в інформаційній програмі «Вчасно» на телеканалі Тиса-1 в студії для вас працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Довгоочікуваний сніг на Закарпатті пожвавлюється туристичне життя. Краєві гірськолижні комплекси після тривалої перерви нарешті знов почали приймати лижників – місцевих і прибулих. Проте налагоджується робота досить повільно, оскільки через нестабільну погоду туристам складно зважитися на тривалу вилазку в гори. Приміром, найдовшу трасу краю, що в селі Вишка на Березнянщині, зараз обкатують зо 2-3 сотні туристів, хоча зазвичай вона одночасно приймає 2000 відпочивальників.
Гора Красія може похвалитися найдовшою в Україні гірськолижною трасою протяжністю понад 3 кілометри. Через примхливу погоду наразі траса працює на півпотужності. Та це не перешкода для багатьох охочих відчути повноцінну зиму.
Відпочивальники з Закарпаття та кількох областей лижують у селі Вишка.
Чому? Бо мені тут подобається, мені близько сюди їхати. Ціни помірні серед тижня. Ну і нормальні спуски штучні. Погано, що другий підйомник не працює. Хочеться вище поїхати.
Шкода лише, що друга траса закрита, там набагато кращий краєвид, Татри видно. А з цієї, ну, теж непогано спускатися, але що таки 1,5 кілометра, а там аж 2. І там сніг м'якіший, ніж тут.
Лижникам-віртуозам бракує звичної довжини спуску. Втім, розповідає гендиректор комплексу, задіяти верхню частину траси поки неможливо. Щоб застріляти її штучним снігом, доведеться витратити майже 200 тисяч гривень на електроенергію. Та якщо знову потеплішає, сніг не вдасться утримати, і це призведе до чергових збитків. А їх і так вистачає, каже Георгій Клементовський. Сезон відкрили 12 грудня, пропрацювали 2 тижні і закрились більш як на місяць. Прибутків комплекс не отримав, проте витрат назбиралось за енергоносії, сервіс техніки, на зарплатню персоналу тощо.
Мы потеряли новогодние праздники, мы потеряли перед Новым годом, мы потеряли после Нового года целый месяц. Вот. Естественно, это колоссальные убытки. Вот. И мы их уже не наверстаем. Вот. Поэтому, если бы мы могли застраховать свой бизнес, мы бы сейчас получили страховку. И никаких проблем бы не было. Но у нас человек страхует машину и потом бегает за этими страховыми компаниями и не может добиться правды. Но о чем тогда говорить, какой бизнес можно застраховать?
Зазнали збитків і власники готельно-ресторанних комплексів. Іван Тарасенко розповідає, його туристична садиба чи не вперше пустувала всі свята.
Були замовлення, люди робили предоплату.
але всі відмовлялися. Практично всі, можна сказати, 80% було відмови. Але в мене практично їздять компанії ті, які другий, третій, четвертий рік підряд, і ми всі предоплати перенесли на слідуючий рік. І для мене добре, і для них добре. Більш-менш ми вийшли. Але втрати все рівно було, тому що вони не приїхали, я не заробив. Це тільки по предоплатах.
Надолужити втрачене власники об'єктів не надто сподіваються, принаймні взимку. Натомість роблять ставки на літній період. Підйомники витягатимуть відпочивальників на верхівку гори, яка відкриває мальовничу панораму та дивує рослинним розмаїттям. Туристи зможуть ночувати в спальниках і смакувати польову кухню. Маршрути літніх мандрівок околицями активно розробляють. Окрім того, до розбудови туристичного куточка залучають серйозного інвестора. Вже навесні розпочнеться будівництво комплексу на 200 місць із сучасною оздоровчо-спортивною інфраструктурою. Вартість об'єкту – 3,5 мільйони євро.
Дитина загинула, двоє дорослих опинилися в лікарні внаслідок ДТП, що сталося в Ужгороді. Напередодні ввечері близько 19-ї години водій автомобіля ВАЗ, рухаючись мостом через річку Уж, що на вулиці Баб'яка, на слизькій дорозі не впорався з керуванням авто, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з рейсовим автобусом ПАЗ. На передньому пасажирському сидінні автомобіля сиділа жінка з п'ятирічною дитиною на руках. При зіткненні дитину викинуло з автомобіля під колеса автобуса. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці. Його маму та водія ВАЗу з травмами доставили до лікарні. Водій та пасажири автобуса не постраждали. Триває перевірка. 7 надзвичайних ситуацій виникло на Закарпатті минулоріч. В управлінні ДСНС підбили підсумки 2013-го. Порівняно з попереднім роком в області зменшилася кількість пожеж. Загорань сталося більше 1500. На водних об'єктах протягом минулого року загинуло 36 осіб, найбільше в Ужгородському, Хустському та Мукачівському районах. Представники Закарпатського управління наголосили, система оповіщення дозволяє рятувальникам вчасно реагувати на надзвичайні ситуації.
Для своєчасного доведення інформації до населення сплановано залучення обласних FM-студій, телерадіокомпаній та інтернет-видань. 21 листопада 2013 року в області була проведена перевірка системи оповіщення «Сигнал ВО» з подачі всіх команд та залучення всіх засобів доведення інформації. Це і електричні сирени, і гучномовці, і проводове мовлення. Показала перевірка, що наша система, незважаючи на те, що вона застаріла морально, вона на даний час є працездатною і готова до застосування.
На Закарпатті побільшало медиків. У п'ятницю в Ужгороді інтернам вручили дипломи. Їх отримали майже три десятки фахівців, представники 8 спеціальностей. Надалі вони надаватимуть кваліфіковану допомогу населенню на всій території Закарпаття. На врученні дипломів побувала і наша знімальна група.
Дуже приємно, трошки страшно, тому що ти починаєш відповідати за життя і здоров'я людини.
Із такими настроями в Ужгороді отримали дипломи майбутні лікарі. Кожен із молодих фахівців заради свого покликання наполегливо вчився 7,5 років.
Я закінчую радіологію, обрав цей фах, тому що в світі це один із найперспективніших методів. Дуже багато новітніх технологій з'явилося в світі, і тепер, на даний час вони з'явилися вже і в нас в області. В основному тепер у світі найважливіше і найважче – це поставити правильний діагноз. І цим ми, в принципі, будемо займатися.
У січні навчання завершили 29 медиків, із них восьмеро здобули диплом магістра. Серед випускників інтернатури – онкологи, неврологи, дерматологи, психіатри та інші спеціалісти. Випускники магістратури захищали свої дипломні роботи іноземною мовою. Вона неабияк знадобиться у роботі, зокрема, аби краще розуміти інструкції до новітніх приладів.
Ясно, що вся література, яка до нас приходить на іноземній мові, також повинна читатися з першого джерела, тому що набагато таких є моментів, які дуже важко потім доганяти і говорити, що ми дуже відстаємо.
Спеціалісти-медики отримали направлення в клініки по всьому Закарпаттю. Дипломовані ж магістри продовжуватимуть наукову діяльність, аби згодом стати дослідниками чи викладачами в університеті.
Закарпатці уважно стежать за політичною ситуацією, яка склалася в Україні, і нерідко те, що бачать на екранах, пригнічує психологічний стан людини. З депресіями до фахівців звертається дедалі більше краян. Фахівці радять сприймати все, що діється навколо, раціонально. Як уберегтися від депресії, коли інформаційний простір переповнений негативом, дізнавалася Мирослава Куруц.
Безсоння, пригніченість, зміна настрою та тривога – лише частина з переліку скарг, які турбують закарпатців. Краяни пояснюють, події, за якими стежить уся країна, впливають не лише на політичну ситуацію, а й пригнічують психологічний стан.
Пригнічений стан, психологічно дуже такі події несприятливі, скажімо так.
Психологічно, наскільки давить ця ситуація, дійшло навіть до того, що ми, болільники спортивних наших клубів, які виступають на європейському рівні, дивлюся, що це відміняється і не будуть наші зустрічі.
Ну, на мене впливають.
Яким чином?
Тому що я творча людина, мені відходить від голови та думка, яку я маю зробити в своїй роботі.
Я віруюча людина, і я більше надіюсь на царство Бога, а не на людське правління.
Народ став один до другого ближче, почали щось робити.
Я думаю, вже привела до депресії. Подивіться, який народ ходить, правда? І до стресу, і ще до більшої зневіри.
Щодня уважно стежить за перебігом подій і пані Тетяна. Жінка каже, для її родини перегляд новин став традиційним. Ужгородка зізнається, деяку інформацію сприймає надто болісно, а от її син реагує по-своєму.
А до кінця він, думаю, що не розуміє, що відбувається, але гімн України співає разом з телевізором. Коли в телевізорі звучить гімн України, то він також співає.
Ось пані Оксана вважає, батьки не повинні обговорювати з дітьми тему політики, адже це може негативно вплинути на психіку малечі, переконана жінка, і пояснює своїм чадам ось що.
Щоб не були вони якби діти, щоб вони займалися своїми дитячими справами, дорослі мають займатися дорослими справами, що воно все вирішиться, буде мир, буде лад.
Батько четвертокласників Ані та Олега вважає, його малеча вже стала свідками історичних подій, тому від дітей чоловік нічого не приховує. На всі питання відповідає чесно та відверто.
Задають і знають. Говорю, так і є, правильно.
Сама ж малеча висловлює свою точку зору з приводу недитячих тем.
В Києві відбувається великий бій. Погані люди б'ють українців. Вони б'ються через те, що люди повибивали вікна, двері. Мені шкода нас, українців, бо Беркут б'є і то ламають руки, ноги.
Психологи радять батькам не замовчувати, а навпаки висловлювати своє бачення щодо тих чи інших подій.
На те, що говорять діти, обов'язково треба звертати увагу і пояснювати дітям на тому рівні, на якому дитина є. Тобто в 4 роки це буде по одному, в 5 по-іншому, у 7, у 10 це все буде по-іншому. Тому батьки могли би пояснити свою точку зору на ті події, які відбуваються. Звичайно, ці точки зору будуть різні, але якщо дитина буде знати, чому мама чи тато сидить в комп'ютері чи в телевізорі, чому вони це обговорюють, то дитині буде спокійніше.
Психологічний стан батьків впливає і на дітей, переконані фахівці. Якщо дорослі переживають стрес або перебувають у депресивному стані, це може негативно відобразитися на найменших членах сім'ї. Тому дорослі повинні навчитися керувати своїми емоціями та в жодному разі не переводити негатив на рідних.
Знаменна дата на всі часи. До 200-річчя від дня народження Кобзаря українці усього світу готуються заздалегідь. Найкраща пам'ятка – слово самого Тараса, шанує його і ужгородська юнь. У міській бібліотеці відбувся вечір, на якому вірші Шевченка читали як відомі загалу читці, так і дебютанти.
Заходи відбуваються вже протягом 2 років. Дуже багато заходів вже відбулося. У 2013 році наші дітки із дитячої школи мистецтв навіть їздили у Румунію на шевченківські читання. Постійно у нас відбуваються літературні, музичні вечори в дитячих школах естетичного виховання, у бібліотечних закладах. Ось сьогодні відбувся один із таких заходів, який присвячений цій знаменній даті.
Головні дійові особи вечора – учасники студії поезії «Чарівне слово», що діє при міському будинку культури. Затишна зала Центральної міської бібліотеки стала зручним майданчиком для проби голосу не лише визнаних переможців загальнодержавних та обласних конкурсів, але й дебютантів. Восьмикласник Йосип Ходанич став одним із них. Щоправда, зізнається, запальне Тарасове слово для нього надто жагуче.
Більше гуморески, бо для мене це, ну, краще. Ну, Шевченко це так, дуже не для мене. Ну, більш трагічна тема така. У нього всі такі трагічні вірші. Краще гуморески.
Попри таку обережність, саме Йосип зірвав в аудиторії справжній шквал аплодисментів. Акторська натура і юнацький максималізм якнайкраще пасують патріотичному запалу Кобзаря. Керівник студії переконана, поезія – саме та оаза натхнення, яка може додати мотивації і оптимізму небайдужій натурі.
Є дуже багато таких відкритих, щирих сердець, які просто прагнуть. Їм просто раніше вони такої можливості не мали. І раптом вони зустрілися з Шевченко, вони зустрілися з творами Ліни Костенко, вони Ірину Жиленко читають, вони знають Петра Скунця. І для них це відкриття, це сенс життя в кінці кінців, і це вихід із ситуації іноді.
Серед учасників студії не лише студенти творчих закладів, як каже наставниця, поетичне слово пробивається у душі усіх, хто йому відкритий, а надто слово українського кобзаря, яке і в усному, і в музичному звучанні за будь-яких часів і в будь-яких обставинах залишається надсучасним.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у випуску о 19-й. Тепла вам і бережіть себе. Хай щастить.